Відкладіть усі ви справи, балачки свої, забави. Сядьте зручно всі, будь ласка, починаємо ми казку. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Побачив гриб, підбіг та сховався під нього. І чекає, поки дощ закінчиться. А тут раптом повзе до гриба мокрий метелик та й каже: "Мурашка, мурашка, пусти мене під грибок, я промок, літати не можу". А мурашка каже: "Я один тут ледве вмістився". Та нічого, якось вмістимось. Впустив мурашка метелика під грибок, а дощ ще сильніше йде. А тут раптом повз них біжить мишка. "Пустіть мене під грибок", каже мишка. "Куди ми тебе пустимо? Нам самим тут тісно. Потісніться, благаю". Потіснилися. Пустили і мишку під грибок. А ось і горобець стрибає та плаче. "Ой, пустіть і мене під грибок, з мене вода лється. Тут місця немає. Посуньтеся, будь ласка". Посунулися тваринки. Знайшлося і горобцю місце. А дощ переще іще сильніше. А тут заєць на галявину вискочив. "Ховайте мене, скоріш, за мною лисиця гониться". Шкода зайця, давайте іще посунемося. Тільки сховали зайця, а тут лисиця на галявину вискочила. Зайця не бачили? Ні, не бачили. Де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та й пішла. До того часу дощик скінчився, сонечко виглянуло. Вилізли всі із-під гриба та радіють. Мурашка задумався та й каже: "Як це так? Раніше мені одному під грибом місця мало було, а тепер і всім п'ятьом місця під грибом знайшлось". Ква-ха-ха, ква-ха-ха, засміявся хтось. Всі подивилися на гриб і побачили жабу. Ех ви, адже гриб не доказала та й поплигала кудись. Подивилися всі на гриб і тут же всі здогадалися, чому ж спочатку одному місця було мало, а потім вистачило усім.
А ви здогадалися?